Добрий день! Сьогодні піде мова про те, куди ж зникли стародавні міста Русі і чому взагалі історія їх забула. Ми поговоримо про Коцюбіїв, Неаполь Скіфський і легендарний Пересічень. Катерина Друга, Велика імперіатриця, як їй теперішні московити написали на пам'ятнику, імперіатриця, основательниця города Одеса. Ну не можуть люди вимовити букву О. Одеса. Щось криве, але точно не щелепа. І так, місто Одеса, велике чудове місто, причорноморське і сім разів не московицьке. Було засноване в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році і не ким-небудь, а самою Катериною Другою. Як я люблю таких засновників, які в центрі цивілізованого світу ніби знаходять первозданну землю, де нічого нема і ніколи не було. Але вони такі просвітлені уми, що знаходять нове місце і закладають з нуля, з пустої землі, пустельної, величезне місто і зводять його не по дням, а по часам. Так же сталося чисто випадково, що в період з тисяча сімсот шістдесят восьмого по тисяча сімсот дев'яносто другий рік між Російською і Османською імперією йшли війни. Московити в цих війнах старалися повністю заволодіти Причорномор'ям і Кримом. Таким чином, поки московсько-німецькі війська марширували на південь на війну з турками, вони також заразом ще й спалювали міста. І так вони в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році дійшли до міста Хаджибей, яке в результаті облоги було захоплене. Таким чином, російсько-німецька армія на чолі з генералом Хосе де Рібасом захопило стародавнє місто, яким до того володіли турки. Вам нічого не ріже слух, що це за армія московитів, якою керує якийсь Хосе, уродженець з Італії? Але не будемо зупинятися. Ось цей Хаджибей – це турецька назва міста Коцюбіїв. Катерина не дуже довго думала і вирішила, ну певно, їй щось приснилося, що вона заснувала нове місто і назвала його Одесою. Грубо кажучи, місто Хаджибей просто переіменували на Одесу.
Також була збудована нова укріплена фортеця. Воно то зрозуміло, стару знищили під час штурму потужними гарматами, які, бачите, не тільки дерев'яні будівлі трощать, а й спокійно руйнують кам'яні споруди. Це щоб ви зрозуміли, що вогонь не буває розумним. Руйнівний вогонь завжди знаходиться в руках в поганих, але розумних істот. І так, нібито виникає нове величне місто Одеса, точніше переіменовується старе, яке називалося Хаджибей, яке отримало свою назву від турок, тобто османів. Але біда в тому, що це місто не турецьке і тим більше не московицьке. Одеса не руський город, вибачте. Місто Хаджибей, або як його раніше називали Коцюбіїв, було засноване десь на початку п'ятнадцятого століття князем Вітовтом. Але вже так сталося, що і фортеця Коцюбіїв, яку міг закласти Вітовт, могла бути збудована на місці ще древнішого поселення, бо ми знаємо, що правителі люблять собі присвоювати титули засновників. До Вітовта ще в древні часи тут існувало місто Істрія, що було грецькою колонією. Але ми також знаємо, що ці території заселяли гети, які знаходились в союзі зі скіфами. Отож, як бачимо, основательниця Катерина Друга вже не така і основательниця, а просто переіменовательниця. А до неї таким перейменовувачами були турки. От вам і історія Одеси, стародавнього міста, яке існувало ще в епоху скіфів. Місто Дніпро, або перша його назва Катеринослав, або по-московицьки Єкатеринослав, було засноване Катериною Другою. Ні. Катеринослав був заснований на місці козацької слободи, яка носила назву Кошові хутори. Місто стало частиною плану для освоєння нових територій. Бачите, як вони це називають? Вони спалювали старі міста і потім на їх місці вони нібито освоювали нові території. Таким чином вони хотіли зміцнити свої російські позиції на південь від Дніпра, зокрема після переходу цієї території під контроль Російської імперії в результаті русько-турецьких війн. Тобто армія Катьки просто спалила старе містечко і на його місці побудувала нове місто. Та сама перепланіровка. Ви що думаєте, це все? Якась там козацька слобода? Ну, може, хтось хотів би, щоб ви так думали.
Почитаємо про Дніпро. За часів Русі вже в дев'ятому столітті на монастирський острів звертали княжі дружини для відпочинку. Бачите, виявляється, що княжі дружини не телепортувалися з Києва при Чорномор'я. Вони мали свої бази близько біля Чорномор'я і там, відповідно, вирушали в похід або відпочивали, мали якісь такі зимівники. Тут в вісімсот сімдесятому році збудували монастир, можливо, на честь того, що він був, за деякими даними, найпівнічнішим пунктом у подорожі святого Андрія Первозваного. Рибаков вважав, що головне улицьке місто Пересічень, яке згадується в літописах, мало знаходитися на Дніпрі, південніше Києва. Тобто, ви розумієте, яка система існувала? Ніхто не летів з Києва по порогах до Константинополя. З Києва армія сходилася і базувалася на Дніпрі в Пересічні, а потім вони вже вирушали звідти в похід. Це так працює логістика, а не фантазії істориків, які там підперезують Русь під Київ, а на півдні нічого в нас не було. Через це увагу дослідників привертають рештки великого слов'янського поселення, яке існувало у вісімсотих — тисяча трьохсотих роках на піщаних пагорбах Інгренського півострова, де Самара впадає у Дніпро. Знахідки свідчать про інтенсивні торговельні відносини як із київською землею, так і з кочівниками-печенігами. Тобто тут колись існувало велике, потужне торгівельне місто, яке ще й слугувало базою для руської армії. Ви розумієте? Бачите, увагу істориків привертають залишки великого слов'янського поселення Пересічень. Тобто наше місто Дніпро зараз стоїть на місці древнього міста, яке називалося Пересічень. І його не Катька заснувала, а швидше зруйнувала більшу частину, а потім на його місці вже розбудувала нове. Основательниця, руйнувательниця. Третє українське місто. Не турецьке і не московицьке, а українське місто Сімферополь. Що думаєте, це місто пані Катька заснувала? Чи може турки по-тихому звели з нічого ціле величезне місто? Але, на жаль, так не виходить. В тисяча сімсот вісімдесят четвертому році в долині Салгира тут стояло місто Акмесджит. Таку назву йому дали турки. А древня назва цього поселення була, як ви думаєте, Неаполь Скіфський. В цьому році Акмесджит був захоплений московицькою армією. Так от, це нібито турецьке місто було захоплене московитами в тисяча сімсот вісімдесят четвертому році, і Катерина Друга тут же його перейменувала на Сімферополь. Цікава назва міста стала, правда?
Після цього воно було призначене столицею Таврійської губернії. Але як би не було, а це місто існує на місці більш древнього скіфського поселення, яке називалося Неаполь Скіфський. Це грецька назва поселення, звичайно. Як же самі скіфи його називали, важко зараз сказати. Існує гіпотеза, що тут сидів князь Святослав, який правив у Новгороді, тобто Неаполь Скіфський – це і був Новгород. А так як Святослава греки називали Тавроскіфом, і морські бази Русі мали бути в Криму і Причорномор'ї, логічно, то виходить, що Святослав міг організовувати свої походи саме з цієї точки, тобто з Неаполя Скіфського. Гірка правда ще й в тому, що усі ці нібито турецькі фортеці московицькій армії допомагали брати козаки. Після одного з таких походів, який стався в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, російські війська оточили нову Запорізьку Січ. Більша частина війська козаків після походу розійшлася по зимівниках, а московити йшли на північ додому, тому уся їх армія була в зборі. А на Січі в той час було всього кілька тисяч козаків. Після нетривалої ради козаки вирішили здатися, і Січ була зруйнована. Але найголовніше те, що усі архіви і документи за спеціальним наказом Катерини Другої були вивезені в Санкт-Петербург. По суті, Катерина Друга, знищуючи і спалюючи стародавні міста, заодно знищила і осередок козацтва, яке могло дати відсіч армії окупантів, і саме з цього часу український народ, по суті, став беззбройним. Таким чином, була знищена майже остання база так званих варягів професійного українського війська. Після знищення десятків міст і ліквідації Січі Катерині Другій залишилося зробити останній штрих, щоб знищити наше минуле. Так як сотні тисяч людей повтікали зі старих міст, які вигорали дотла, було знищено багато книг і старих документів, а також і сотні тисяч артефактів. Бо навряд чи у людей, що рятувалися від війська і тотального знищення їх міста, був час на те, щоб спакувати речі. До слова, левова частка українських сіл чисто випадково виникає якраз в кінці вісімнадцятого і на початку дев'ятнадцятого століття. А ви думали, чому в Україні так багато сіл? Бо Катерина Друга понищила десятки українських міст і містечок. Втікачі мали заново якось відбудовуватися і на швидкоруч засновували на околицях селища і поселення і ліпили у ті примітивні хати ліпленки і мазанки.
Так ось, останній штрих потрібно було нанести. Зазначу, що цей штрих почав наносити ще Петро Перший, коли видав указ про вилучення старих книг і записів у населення. По суті, Катерина Друга довершувала його справу. Так от, вона найняла спеціалістів, і щоб вони написали нову історію Російської імперії. Ну і, звичайно, кого могла закликати німкеня, щоб переписувати історію слов'ян і фіноугрів? Вона закликала німців. Одними з найвидніших діячів були Баєр і Міллер. Цікаво, що в сімнадцятому столітті серед слов'янських істориків дуже широко побутувала думка і поширювалася гіпотеза про спорідненість скіфів-сарматів зі слов'янами. Це і роботи Яна Длугоша, і роботи невідомого автора Густинського літопису, і праця Мавро Орбіні, і літописи Самійла Величка, і Новгородський літопис про Словена і Руса. Усі ці джерела бачили і стверджували, що слов'яни беруть свій початок від скіфів, ну чи як їх інакше називали сарматів. Але коли за цю справу взявся не слов'янський історик, а німецький науковець Байер, він сказав «Найн! Слов'яни сиділи в землянках і є рабами-кріпаками нової великої імперії», і почав писати нову історію. Його справу довершив другий німецький історик Міллер. А що? Старі скіфські міста позносили, літописи повивозили і попалили, Січ ліквідували. Можна писати що завгодно, хоч про Гондурас. І от, якраз в той час Байер і Міллер висмоктали зі своїх німецьких пальців нормандську теорію. Чомусь історики люблять цей вислів про смоктання пальців, видно знали, від кого воно почалося. Так от, Байер і Міллер, два німецьких чоботи пара, висмоктали зі своїх пальців нормандське походження Русі. Русь в результаті віддали московитам і зробили її якби батьківщиною фіноугрів, але заснування віддали вікінгам-норманам. Звичайно, вже пізніші археологи, які працювали на землях України, не мали з чим дуже і працювати, бо все було спалене, який ж тут зв'язок зі скіфами. Стародавні міста спалили, пам'ятники позносили, артефакти сховали. І таким чином усі подальші праці, особливо фахівців з Європи, базувались на виправданій теорії, що скіфи то іранці, а руси прийшли з Данії, і що Русь заснували нормани. Тобто люди займалися виправданням брехні. Ну, звичайно, якщо працювати цілі десятиліття, то вже можна і щось там понатягувати.
А так як ваші всі міста зі стародавньою архітектурою спалили дотла і всі літописи вивезли і попалили, то вже і немає чим махати, вже не кажучи про те, що й ви не володієте своєю землею, а нею керує окупаційна влада. Добре, що з якимись папуасами нас не зрівняли. Ігнорувалися навіть роботи пізніших вже радянських істориків, які виводили прямий зв'язок зі скіфами, тобто ототожнювали слов'ян і скіфів. Таким науковцем був, наприклад, Рибаков. Він підтримував ідею про глибоку автохтонність слов'янського населення на території України. У монографії «Київська Русь» і «Російське князівства дванадцятого-тринадцятого століть» він відніс початок історії слов'ян до п'ятнадцятого століття до нашої ери, тобто тоді, коли на Єгипет нападали ось ті самі гіксоси, розумієте? Ще до утворення Перської держави, тоді, коли Асирія тільки починала повставати. У Змієвих валах історик бачив свідчення зіткнення слов'ян з кімерійцями. Слов'яни застосовували при будівництві своїх перших укріплень полонених кімерійців. Також Рибаков доводив, що в ранньому залізному віці слов'яни широко розселялися в українському лісостепу та встановили контакти з греками за чотириста-п'ятсот років до Геродота, тобто це початок першого тисячоліття нашої ери. Так як я казав, що слов'яни розселялися, так як вказує Густинський літопис чи пише Мавро Орбіні, вони розселялися на початку першого тисячоліття нашої ери, а не десь там вже за півтори тисячі років по тому. Цих слов'ян-землеробів він ототожнював зі скіфами-орачами, що жили при Чорномор'ї в епоху Геродота. Слов'яни-землероби постачали античний світ хлібом, тобто Скіфія була потужною багатою державою, яка багато заробляла на торгівлі. Зі слов'янами він пов'язував і частину спадщини скіфів-кочівників, що логічно. Так він відносив до слов'ян першолюдини та міфологічного предка скіфів Таргітая Геракла та його сина Колоксая, вважав слов'янським скіфський міф про дари неба та інші. Бачите, до цього часу я не був знайомий з роботами цього історика, бо всіх науковців неможливо прочитати. Тільки віддавно знав, що він був радянським істориком, який займався історією Русі. А він стверджував те, що і я демонстрував у своїх попередніх роликах, що скіфи були слов'янами, що Таргітай Геракл – це наш першопредок.
І, звичайно, Катерині Другій потрібно було знищити нашу пам'ять про минуле, щоб перетворити нас на рабів-кріпаків. Тому вона під час завоювання наших земель зносила міста до самого фундаменту, нищила пам'ятники, вивозила архіви. А потім, щоб усе це підсумувати, закликала спеціалістів, які вигадали нам нову історію про монголо-татарів, про норманів і тюрок, щоб зробити з нас мокре місце. Але правда пробивається. Як кажуть, таємне рано чи пізно стане явним. Тому, як бачите, є дуже багато науковців, які виводять прямий зв'язок скіфів зі слов'янами, що це один народ. Але все одно є маса людей, яка вважає це якоюсь фантазією. Ось так нашу з вами історію і наші стародавні міста знищили в вісімнадцятому столітті. І не треба там ніяких потопів і катастроф отих от міфічних. Достатньо мати величезну армію, порох, підривників, щоб перетворити цілі міста на руїну. Діліться своїми думками щодо цього питання. І також поширюйте і діліться цим відео. Дякую за увагу!